Добрий день, з вами канал AvtoMarket. Розглянемо компресор Huragan, польська компанія. Штрих-код п'ятсот дев'яносто, виготовляється в Китаї. Модель H чотири або H нуль чотири нуль нуль. З функцією автостоп тридцять сім літрів, дванадцять вольт, сто сімдесят ватт потужності, довжиною шлангу один метр, чотирнадцять ампер сила струму. Оригінальна сумочка Huragan. Тримає форму. Та в комплекті також перехідники, запобіжник, книжка, інструкція з експлуатації, опис модельного ряду компанії Huragan, термін гарантії двадцять чотири місяці, гарантійний талон, інструкція для сервісного центру, де записується. Так, довжина цього шлангу один метр. Він прошитий такою спеціальною нейлоновою ниткою, оплетений, закінчення на закрутку, матеріал латунь. Також у нас є гумові чотири накладки, ніжечки, які гасять надлишкові вібрації. Дріт три метра, шланг один метр, в загальному чотири метра. Штекер прикурювача з індикацією напруги, тобто показує, чи йде живлення на нього чи ні. Всередині запобіжник з пружинкою. Якщо у вас прикурювач згорів чи не працює по якихось причин, змучився або запобіжник, у нас є перехідничок, який йде напряму до акумулятора. Зручно, класно і надійно. Також у нас є манометр, який має таку накладочку, напевно, щоб захистити. Так, у нас тут є функція автостоп. Вона досягається методом зупинки стрілки тиску фізично. Тобто вона вдаряється об, там є такий стопорець. Так, у нас внизу серійний номер, який вибитий, наклеєний, точніше, на кожному компресорі. Пофарбований якісно, приємно тримати, вага задовільна. Теплообмінник у нас тут є металевий, розбірний.
А поки підключаю, нагадую, що придбати можна у нас на сайті AvtoMarket крапка ю а або на нашому телеграмі. Посилання в описі до цього відео. На ньому найкращі знижки. Заходіть. Кнопочка включити-виключити. Так, коли наша стрілка тиску досягла позначки автостоп, ще якісь одну секундочку вона щось там собі визначала, зверталася до програмного <laughs> забезпечення. Так, жартую. Е, вона собі щось там передавала імпульс і зупинився. Також не забуваємо, як накачали, кнопочку виключати, щоб не було потім неприємних ситуацій при наступному включенні. А чого він включився, як я в прикурювач запхав зразу? І так, компресор хороший, можна користуватися, розрахований до коліс від тринадцяти до шістнадцяти радіуса. Найбільший є модель H п'ять, яка є і двохциліндрова. Оцінка даного компресора від нашого інтернет-магазину вісім з десяти. На цьому все. Всім дякую за перегляд, гарного дня, пока-пока.